Сьогодні заплановано обмін полоненими. В списках особового складу, які будуть повернуті на батьківщину, є велика кількість морських піхотинців, офіцерів, сержантів, матросів. Тому ми сьогодні присутні тут для того, щоб зустріти їх, побачити своїх побратимів.
Повернення. Героям слава!
Сім'ї бачать, самі морські піхотинці, які повертаються додому, бачать, що їх тут чекають. Кожен військовослужбовець, кожна людина – це скарб.
Хто Гульчук? Гульчук!
Гульчук Юра.
Ну все, дома. На родине.
Поздравляю.
Давай. Иди
Завжди буде жити.
Красавцы.
Я що
Я вас люблю.
Давай,
Видно, видно, вас видно.
У нього контузія легка, і він поки не може сказати. З ним все нормально.
Він вас бачить.
Зараз ми всі їдемо в лікарню, буде відновлено, проведено з ним реінтеграційні заходи. Да, він побачив, що мама. Він просто щоб написати, бо не може сказати.
Слава Україні!
Героям слава!
Каждому, каждому.
Дуже радий бачити вас.
Ми вас взаємно.
Як настрій?
Бойовий! Бойовий. Ми ще дамо їм просратися.
Дуже чекали на вас. Дуже чекали.
Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо, пане командувач. На зв'язку.
Да не, побелел чуть-чуть, а так нормально.
Ну, як настрій?
Бойовий?
Молодець. Добре, радий бачити тебе.
Взаємно. Скоро побачимось.
Давай, отдыхай, отдыхай, потім побачимо.
88 батальйон 35-ї бригади.
Вітаю, дружище. Ну что, тут только мы приехали, ты один, да, с Костя? Ну ничего, мы тебя этот самый. Я комбригу сейчас по телефону поговорю.
Алло.
Алло, доброго дня, даю нам трубочку вам.
Мужик, мій любимий, привіт, моє сонце. Я тебе вітаю.
Не плач. У мене теж сльози. Сльози течуть, я тебе теж люблю.
Кохана, я вже в Україні, мене обміняли. Я повернувся.
Сонечко, я знаю, сонечко, ми вже в дорозі, ми вже їдемо.
Настав цей день. Нарешті.
Душа моя, ми вже їдемо в дорозі, сина з нами. Не хвилюйся, ми їдемо, зайка. Я тебе люблю, дуже сильно люблю. Що?
Дочка едет?
Едет, едет, мы едем все вместе. Мама все.
Все нормально, она здорова?
Да, все нормально.
Письмо мое получила?
Да, и одно, и второе. А ты наше получил?
Ну, одно только за 22 год, в 24 году.
Алло, кохана. Слава Україні! Я дуже за тобою скучив. Я в Україні вже, все в мене добре, чудово. Я тебе дуже.
Я
Я тебе дуже.
Дуже люблю, я тебе
Я також тебе дуже чекав і заради вас всіх я тримався, заради тебе особливо.
Це ж буде мамі 50 год зараз. 51. О, 51, а я просчитався.
Це найбільший подарунок для нашої родини.
Ну, понятно, понятно. <laughs> Тебе все хорошо. Дурний, дурний вопрос, правда. Ну, що тобі ще задати?
А як ти?
Та в мене взагалі все хорошо.
Віктор Олександрович, слава Україні!
Героям слава!
Я рад вас чути. Віктор Олександрович, приїду, розцілую.
Саныч, он набрал, походу, там. Он там, походу, набрал.
Мам, це було дуже важко, ви не уявляєте, як мені це було важко, але я тримався, я витримав все і достойно пройшов. Я люблю вас, тату, я люблю вас дуже сильно. Все, трішки залишилось ми. Люблю вас дуже, все, все, па-па.
Алло, тату? Привіт, слава Україні! Так, це я, пап. Мене все добре. Як там мама?
Мама тут.
Все.
Мама в машині, там сидить, жде мене.
Алло, папа, привет. Я приехал.
Все, пусть, если что, мне звонит сюда.
А где мама? Где мама? Дай маме трубку. Я понял. Давай.
Так, не потеряйте его, не потеряйте. Он не это самое.
Слава Україні!
Девочки мои. Я тоже не забывал.
Мій хороший, мій хороший. Все хорошо, я повернула.
Все буде добре.
Кожен раз, коли мені казали, що погані слова про нашого президента, про наші війська, я розумів, що значить ми все робимо правильно, значить все буде в нас добре. І це мене змусило триматися, а потім і дуже велику роль зіграла в цьому дружина, яка завжди мене підтримувала, чекала, одружилася без мене зі мною. <laughs> Тому віра в хлопців, віра в Україну і віра в свою кохану дружину.
Батько, слава Україні!
Героям слава, сын, ты мій герой. Сына, молодец.
Папа, я скучал.
Все добре. Я тоже за тобой, ты у меня молодец.
Я переживал за тебя, как у тебя служба, и где ты находишься, и
Ну хорошо.
мы с тобой вместе защищаем.
Пока в госпитале, то все нормально.
Батько, захищаємо найдалі.
Давай, все буде добре, син.
Поборемо. Я тебе люблю.
Переможемо.
Слава Україні, батько.
Героям слава, давай, сын, молодец.
Це і є та людяність, щоб побачити своїх, обійняти їх і дати їм надію на те, що про них пам'ятали кожен день і будуть пам'ятати про кожного.